Всім привіт, агенти! Середа, як завжди, активність у кланах. UKRAINE UA перший, другий клан, третій клан, четвертий клан і п'ятий клан. Майже третього рівня контейнер, тільки тут не дотягнули. А ще в коментарях я побачив інформацію, що зникли у людей кланові контейнери. Поки був досвід X3, я, здається, всюди порозбирав. Хоча ось тут на п'ятому, здається, не розбирав ці контейнери, і вони дійсно, здається, зникли. Ось тут в мене є контейнер один. І вони досі не займають місця. Подивимося, що по речах. 53, 150. Ага, і самі речі досі не займають місця. Так само тут нема джерела, типу звідки ми отримали цю річ. Ну, тож, все працює як і раніше, але самі контейнери, якщо ви їх тут накопичували, зникли. Можливо, бо на аккаунті брата два контейнери було. Ну, а тепер ще пошукаємо Джареда Неша, щоб дізнатися, де Мендоза. Одне з чотирьох місць, яке я зазвичай використовую. Дуже гарно він знаходиться в цих місцях одразу після того, як ви заходите в гру.
Buddy is open for business. I can give you the location. Good luck.
Так, Денні Вівер у нас під замком, а Мендоза в Judiciary Square.
Always a pleasure.
Те саме, що на зворотньому відліку, швабра для прокачки експертизи можна взяти. І непогані коліна окопна молитва.
I found something.
Також щитолом, ну, такий собі середній за вашингтонських мисливців.
Come over here. Thank you.
І доволі непоганий мисливець вбивця, бронежилет за нью-йоркських мисливців. Високі характеристики. Для рюкзака максимальна ергономічність. Бронежилет лють мисливця можна під броню взяти, якщо він вам треба. Кулемет РПК під любий талант дооптимізувати і можна використовувати.
Let's do that again sometime.
Ось такі товари, а тепер подивимося, що у Вівера.
You got something for me?
Ого, у Вівера багато контейнерів. Один екзот, один іменний, два стандартних за рівень, один з оптимізацією, аж три з матеріалами і ще один сезонний. Нічого собі навалили. Ну, ось такі в нас товари.
Happy we can make a trade.
Заходьте до нашого Діскорду, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Хай всім щастить і мирного неба.